Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про те, як знайти той самий криптопроект, який зможе вам дати потенційно $1000 з вашого першого дропу. Про те, як шукати ці проекти. У мене вже є схоже відео на каналі, там я просто узагальнював. Зараз я би хотів розібрати трішки детальніше. Прошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допомагає його просуванню. В своєму телеграм-каналі для підписників зараз я говорю, що була умова, якщо на останньому відео до сьогодні набирається 20 переглядів, то я роблю і монтую класне відео на досить класну тематику, з класним монтажем, з нормальною вебкою, тому що зараз я записую на вебку від ноутбука. 20 переглядів не було набрано, тому я вирішив зробити трошки інше відео. Думаю, воно буде досить цікаво. Сьогодні ми розглянемо дуже цікавий сайт, який вам допоможе знаходити, також шукати криптопроекти, також шукати там новини про ці криптопроекти, які потенційно можуть роздати дроп. Давайте перейдемо до самого огляду проекту. Є таке українське криптоком'юніті Incrypted, в них є свій сайт. Тобто, переходячи на їх сайт, ми можемо тут ознайомитись з новинами, статтями, там комусь, хто новічок заходить в крипту, прочитати різні статті. Тобто цей сайт для криптовалюти просто є номер один, хто лише заходить в криптовалюту. Тут у нас є також криптокалендар. Тут ми можемо знати все, що хочемо і так далі. Но у нас битва портфелів — це теж досить цікава вкладка. Ну, зараз ми в неї так особо углублятися не будемо, але ми можемо побачити, що тут є. Давайте, в принципі, підійдемо до основного, про те, як знаходити, в принципі, ці самі проекти, щоб отримувати від них дроп. Тут є одна і найголовніша, в принципі, для нас вкладка, це вкладка Airdropи. Давайте зроблю нічний режим. Ми на неї переходимо. Ми що тут бачимо? Ми тут бачимо список проєктів. Ви скажете, що це за проекти, як, ну, в принципі, що робити. Дивіться. Беремо, допустимо, от проект Arbitrum Odyssey Week 6. У нас є тут вознаграждення, тобто нагороди, і тут у нас пише NFT поінти, бейдж, NFT поінти і так далі. Тут у нас є тип активності, знову ж таки, тестнет, завдання, нагороди, дедлайн і так далі. По місяцям можемо вибрати. Тобто від новішого до... Так, тобто все це дуже зручно. Також тут є ті, що вже скінчились, ті, що актуальні, кращі. Ну тут, в принципі, стаття зібрана. Давайте я, допустимо, знайду зараз один проект. Ну, як сказати, знайти? Я вже його, в принципі, знайшов.
Про те, як проект без вкладень. Допустимо, заходимо в тестнети, да, бачимо, що тут є і Venom, і ZetaChain, і так далі. І Fuel є. До речі, про Fuel я зніму окреме відео, допустимо, завтра, тому що цей мене тестнет щось так зацікавив, що я прям захотілося мені його щось пройти. Хоча я в тестнети не дуже вірю, але думаю, напевне, що потрібно буде пройти. Ambit Finance тестнет, Tapioca. Ну, тобто різні є тестнети і так далі. DYDX. Навіть не тестнети, навіть активності. Давайте виберемо навіть тут на трейдинг. От Helio Protocol, меню. Хто не знає, що таке Helio Protocol, це не аналог Архама. Це, знову ж таки, черговий ретродроп. Я викладав про нього, по-моєму, активність в телеграм-каналі, може, зможете знайти. Про те, що за трейдинг там ми зможемо залутати досить непогано. Допустимо, закинемо $10, зробимо там певний торговий оборот, і ретродроп нам може прилетіти там $500 і так далі. Контент. Вкладка контент — це більше амбасадорки. Ну як? Тут також є різні амбасадорки. Одна амбасадорка, я б рекомендував вам звернути увагу, тому що на халвінгу вони будуть дуже цікаві. Також запишу про це відео. І вкладка airdropи, в принципі. Я думаю, як тут змінити? Та, в принципі, нема. Ну, коротше. Допустимо, тут є навіть все, вона є навіть інструкція. Дивіться, зараз візьмемо якийсь такий середній проект. KiloEx. Стоп, ні-ні-ні. Ми візьмемо, допустимо, з третьої сторінки якийсь такий без вкладень. Venom Activity. Щоб я вам казав, що тут навіть на таких проектах є Upside Testnet. Давайте зайдемо подробніше, нажимаємо. Оп, все, у нас з'являється стаття. У нас з'являється інструкція. Вау, зі всіма посиланнями. Тобто, оп, силочка. Оп, силочка. Тобто це, по суті, як те, що роблять телеграм-канали. Тільки це все зібрано в сайті. Сайт я активно моніторю кожен день, тому що я довіряю. Тут вони тут не виставляють такі проекти, які б не дали там нагороду чи ще щось. Тобто тут реально ті проекти, які можуть нас погодувати.
І так далі. Тобто тут по місяцям, дивіться, вони викладали Celestia, вони викладали MetaMask Activities, Venom. Ну, коротше, тут зібрані всі топ-1, топ-2, ну, топ-3 проекти, які можуть потенційно роздати дроп. Тому я активно закликаю, якщо ви заходите в крипту, юзати цей сайт для того, щоб розвиватись, для того, щоб шукати нові проекти, для того, щоб заробляти більше на крипті і так далі. В принципі, якщо б я вам рекомендував заходити на цей сайт, то я би вам рекомендував би, допустимо, заходити якусь статтю про свій проект, допустимо, там про Venom, прочитали її і так далі. Або знайшли якийсь проект, прочитали про нього статтю, подивились в інтернеті, зробили, записали. Тобто, от коли ви робите криптоактивності, у вас має бути чітка таблиця. Там назва проекту, типу, скільки ви вклали, очікуваний профіт, кількість аккаунтів, все, щоб ви не забули. В деяких аккаунтах я ще записую там пошти і так далі. Ну, про це я знову ж таки можу зробити окреме відео, де я розкажу про як правильно взагалі керуватись при тим, коли ви робите ці криптоактивності. Напевне, що все я розказав про цей сайт. Його я залишу в своєму телеграм-каналі, ну або ви можете знайти в самі. Рекомендую вам підписатись, не відписатись на мій телеграм-канал, саме підписатись. Так як тут я викладаю різні криптоактивності, кожен день, новини, активності, все, що, ну, виходять саме в телеграм-каналі. Тобто перше я заливаю їх в телеграм-канал, вже в канал, вже пізніше я якісь цікаві, на цікаві теми я викладаю відео вже пізніше в YouTube. Тому посилання на телеграм буде в закріпленому коментарі нижче. Дякую всім за перегляд, хто дивився. Бажаю вам жирного дропу, бажаю вам великих іксів в крипті і до наступного відеоролика, до наступної бишки. Ну, думаю, що відеоролик вийде набагато скорше, ніж почнеться бишка. Тобто відео вийде завтра.